Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде компактний автомобільний пилосос від компанії Hoco. Модель називається PH16, це компактний портативний автомобільний пилосос, звісно, з вбудованим літіонним акумулятором на 2000 мАч. І одного заряду цього акумулятора вистачає тут приблизно десь на 15-17 хвилин безперервного прибирання. Потім триває процес зарядки, і для цього нам знадобиться 2-2,5 години. Приємно, що заряджається пилосос за допомогою роз'єму Type-C, і відповідно у нас майже в кожному автомобілі, в кожному будинку є такі дроти, тому зарядити його буде взагалі не проблема. Це зручно, я акцентую на цьому увагу, тому що навіть більш дорогі, більш відомі світові бренди чомусь досі роблять свої там пилососи з роз'ємом microUSB, який не такий ефективний і не такий вже розповсюджений. Все ж таки використання роз'єму Type-C тут, звісно, додає балів привабливості цієї моделі. Сам по собі пилосос досить легкий, але легкий він чому? Тому що тут акумулятор 2000 мАч, а не 4 або 5, як у інших моделей, які нам зустрічались на оглядах. Ну і також потужність тут складає 80 Вт, тобто двигун також не дуже великий, не дуже потужний, відповідно, не дуже важкий. Потужність всмоктування, звісно, не вказана. Але вже по нашим оглядам ми знаємо, що навіть пилососи, в яких може бути заявлена мінімальна потужність, можуть при цьому мати досить непогану потужність всмоктування, яку ми також перевіримо. Стосовно корпуса, виготовлений він з якісного пластику, такий двокольоровий, тобто присутній фірмовий дизайн, але сама форма корпусу трішечки не типова. Наприклад, ось тут і тут у нас відсутні рівні частини, і коли ми говоримо про пилососи схожого форм-фактору від інших брендів, то зазвичай у нас є можливість або ось тут вдягнути комплектний ковпачок і возити пилосос в підстаканнику завжди під рукою, щоб підтримувати автомобіль в чистоті, або навпаки, ось ця частина може бути рівною, що також дозволяє нам возити компактний пилосос в підстаканнику, якщо в цьому є необхідність. Тут, як ви бачите, форм-фактор такий, що його можна хіба що покласти десь в підлокітник або в бардачок. Але цікаво, що навіть ось тут є такий і виступ, і бортик, ніби навмисно для того, щоб вдягнути ковпачок і зафіксувати його. Але все ж таки в комплекті ковпачка ми не бачимо. Швидше за все, на ньому зекономили. Стосовно інших якихось особливостей, то в принципі з органів керування в нас лише одна кнопка і один рівень потужності. Біля кнопки є три світлодіоди, за допомогою яких ми можемо визначити рівень заряду акумулятора. Тут у нас безпосередньо контейнер для збору сміття об'ємом 120 мл і конусний HEPA-фільтр з циклонною системою фільтрації.
Повітря, яке виходить з пилососа, в нас буде виходити знизу і трішечки в сторони. Не завжди зручна річ і не завжди вдале розташування, тому що коли ми прибираємо, у нас знизу пилососа виходить повітря, воно може піднімати пил і бруд з підлоги. В принципі, не досить приємна така історія, коли пил летить в обличчя. Тут конструкція, бачите, зроблена таким чином, що все ж таки цей момент може бути присутнім. Більше ніяких таких цікавих конструктивних особливостей ми тут не маємо, все стандартно і зрозуміло. Комплектація у пилососа досить проста. В нас є ось така пласка подовжена насадка для важкодоступних місць. Її за бажанням можна поєднати з насадкою щіткою для текстильних поверхонь або використовувати ось цю насадочку самостійно. Також в комплекті ми знайдемо той самий дріт USB на USB Type-C. Більше в комплектації нічого немає. Як я вже казав, пилосос виготовлено з досить якісного пластику, але він не дуже стійкий до подряпин. І так як у нас немає можливості возити цей пилосос, наприклад, в підстаканнику, швидше за все він жити буде в бардачку або підлокітнику. Відповідно, там пилосос контактуватиме з іншими предметами і може швидко дряпатись. Для того, щоб зберегти його нормальний зовнішній вигляд, нам знадобиться якась сумочка, футлярчик, чохол тощо. Але в комплектації таку річ ми не знайшли. Загалом автомобільні пилососи завжди позиціонуються як аксесуари для, так би мовити, поверхневого прибирання. Але останнім часом ось цей вид автомобільних аксесуарів отримав широкого розвитку, і в наших оглядах ми вже бачили досить потужні моделі з високою потужністю всмоктування, які придатні вже для трішки більшого, ніж поверхневе прибирання. Тобто з'явилась така середня ланка між якимись ультракомпактними і не дуже потужними автомобільними пилососами і професійними пилососами. Даний пилосос я все ж таки відніс би до якраз ультракомпактних, не дуже потужних пилососів, які призначені саме для поверхневого прибирання. Тобто, якщо у вас в салоні автомобіля є там якісь килимки з високим ворсом, я думаю, прибирати в авто за допомогою цього пилососу буде важко. Але якщо хтось щось розсипав в салоні, там, наприклад, на сидіння тощо, він з легкістю з цим впорається. В кожному відео ми проводимо такий дуже простий тест, який кожен з вас може повторити самостійно. Тобто ми беремо пилосос, беремо якийсь предмет, попередньо зваживши його, і намагаємось підняти цей предмет у повітря виключно за рахунок сили всмоктування пилососу. По нашим оглядам ми вже змогли з'ясувати, що в продажі існують автомобільні компактні пилососи, які за рахунок власної сили всмоктування здатні піднімати в повітря предмети вагою 500 грамів і більше. Відповідно, таких пилососів вистачає не тільки для поверхневого прибирання.
Тут ситуація трішки інша, і зараз ми от зважимо цю коробочку і спробуємо підняти її в повітря. Отже, спочатку перевіряємо вагу коробки, з неї я дістав всі документи, аксесуари, інші якісь предмети. Це виключно пуста коробка від даного пилососа. І важить вона цілих 150 грамів. Далі все просто: вмикаємо пилосос, даємо двигуну розігнатись і, власне кажучи, це і буде максимумом можливостей пилососу. Тобто 150 грамів за рахунок власної сили всмоктування при потужності двигуна 80 Вт він може піднімати в повітря. 150 грамів, я думаю, достатньо для того, щоб поприбирати з сидінь крихти, якісь чіпси тощо, або зібрати трішечки піску з килимків. Для більш глибокого прибирання, звісно, знадобиться потужніший пилосос з більшою потужністю всмоктування. Тому, на мій погляд, цей пилосос в першу чергу підійде для тих автомобілістів, котрим в першу чергу важлива компактність і можливість тримати пилосос під рукою. Адже якщо ми будемо говорити про більш потужні моделі, вони вже будуть і більш габаритні, і відповідно тримати їх в підлокітнику або бардачку буде неможливо. А цей аксесуар завжди може бути під рукою, хоч він і не такий потужний. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!